Привіт-привіт! В ефірі Школа сміливих рішень. І я, Таїсія Таран, підготувала для вас багато цікавої інформації, тож не перемикайтесь. Учениці Ужгородської ЗОШ номер один активно готувалися до Великодня, роблячи неймовірні писанки, які прикрасять кожну корзинку. Майстер-клас з оздоблення великодніх яєчок далі у програмі.
Відомо, що до великодніх свят ми заздалегідь готуємо гарні писанки. Майстер-класи з оздоблення цього різнобарвного дива нам запропонували в Ужгородській спеціалізованій загальноосвітній школі першого ступеня номер один з поглибленим вивченням англійської мови. Четвертокласниця Ольга Кошілка показала нам майстер-клас зі створення яєчка технікою квілінгу.
Привіт, мене звати Оля, мені дев'ять років і я вам би хотіла показати майстер-клас, як можна зробити яєчко з квілінга. Для цього нам потрібне яйце, а також нам буде потрібні довгі смужки. Нас, нам ще буде потрібно клей П В А або клей олівець. Для початку ми візьмемо квілінг любого кольору. Наприклад, мені хочеться взяти голубого. Все, відкла... Все інше відкладемо в другий бік, щоб воно нам не заважало. Ми ділимо цю довгу смужку на чотири частини, так вам буде легше накручувати, е, накручувати ваш квілінг. Це не повинно бути дуже точні чотири смужки, тому що якщо вам хочеться більшу квіточку, то можете зробити більше. Якщо хочете меншу, можна ділити навіть на п'ять. І ми починаємо накручувати, крутити наш квілінг. Коли ми дійшли до кінця, ми його чуть-чуть відпускаємо, щоб воно відкрилося. Беремо або клей П В А, або клей олівець. З одного краю ми намазуємо клей, відкладаємо його в сторону і, і зажимаємо до нашого стержня. Я буду накручувати спочатку синій колір, потім візьму червоний, а потім, напевно, візьму рожевий.
І ми це повторюємо декілька разів. Якщо ви хочете робити велику роботу, тоді ви можете крути, крутити багато квілінга і потім зробити вашу композицію. Якщо ви, вам би хотілося зробити меншу роботу, тоді накрутіть стільки квілінга, щоб вистачило. Якщо ви зробите чуть більше, то нічого, тоді нічого страшного, вам залишиться на слідуючий раз. Тепер я беру червоний колір і знову ділю його на чотири частини. Тепер я хочу зробити більші квіточки, і тому я ділю лише на дві частинки. Я зараз буду робити калину. Для того, щоб зробити калину, ми починаємо скручувати наш квілінг. Коли ми доход... Коли ми дійдемо до кінця, то опять ми склеюємо. Коли ми склеїли, ми маємо зробити два згиба тут і один згиб тут. І у нас вийде така, таке сердечко, але якщо вам хочеться зробити якусь іншу форму, то ви можете подивитися в інтернеті, які форми ще існують для квілінга. Ось я зараз буду брати світло-зелений колір і ділити на чотири частинки, того що я хочу спочатку зробити листя для маленьких квіточок. Коли я буду робити лист, листя для великих квіток, тоді я буду ділити лише на дві частинки. Ось я зробила кружечок, і тепер ми беремо, згинаємо з двох боків і робимо таку хвильку. І у нас виходить листочок. Якщо вам хочеться зробити більш відпущений листочок, то можете більш попустити ваш квілінг. На яйце ми будемо клеїти гарячим клеєм, пістолетом. Якщо ви не вмієте ним користуватися, будь ласка, попросіть батьків, щоб вам допомогли. Над, потрібно бути дуже акуратними з клеєм, пістолетом, та, та, тому що можна сильно обпіктися. Я зараз буду робити серединку для квіточки. У вас може бути як їжачок, може бути е, похоже на корзинку. Ви можете фантазувати і придумати свої варіа... варіації, варіації для квілінгу. Гарно дякую за увагу. Я вам бажаю успіхів у ваших роботах.
Маленька Юля Пак показала нашій творчій групі, як за допомогою звичайних круп, які є в кожного дома, можна зробити оригінальне яскраве яєчко до пасхальної корзинки.
Привіт, мене звати Юля, і сьогодні я вам покажу, як можна прикрасити писанки різними крупами. Для цього потрібен клей, кі-, е, кісточки і різні крупи. Е, я вже зробила одну сторону і зробила тут квіточку. Я для цього брала е, зерна із дині і пш-, е, пшонку. Я намазала клей П В А і насипала пшонку. Це, у нас вийшло ніби так воно провалено. Для того мені ще потрібно буде взяти клей і намастити наверх. І знов присипати пшонкою. Потім треба буде стряхнути, що не приклеїлось. І вже вийшло е, воно зверху. Далі ми будемо прикрашати горохом по бокам. Для цього я візьму кість, вмикаю в клей, намазую невеликий участок і приклею горох. Це робити не дуже тяжко, але треба мати терпіння. Я бажаю вам успіхів у цьому. До побачення!
Яке ж Закарпаття без кави? Ця дівчина показала, як зробити великодню прикрасу не тільки гарною зовні, але й запашною.
Я хотіла вам показати, як зробити писанку на Пасху. Нам потрібно кава і присипка. Ми яйце намазуємо клеєм, а потім кладемо каву, зерно кави. Всередині я, я поставила присипку, вона буде стояти на клеї П В А.
Іноді вона випадає. Цю писанку робити не важко. Мене її навчила робити мама. От, от що у нас вийшло. І бажаю вам, щоб ви гарно зробили цю писанку і гарно відсвяткували свято.
Головний секрет створення цих писанок – це гарний настрій та творче натхнення, чого ми вам, наші дорогі телеглядачі, й бажаємо під час приготування до великодніх свят, та й на кожен день зокрема.
З чим у вас асоціюються державні свята? Правильно, вихідний. Але якщо є державні свята, значить мають бути і недержавні. Саме з цим питанням ми звернулися до маленьких експертів ЗОШ номер три. Відповідь на це питання дивіться у наступному сюжеті.
Государственные праздники — это, то есть, восьмое марта, День Валентина, эм, Рождество.
Есть э, День независимости, День Конституции, э, День влюбленных. Их так называют, потому что э, их придумал э, народ, и их в народе отмечают.
Есть восьмое марта, День защиты детей, День незалежности, День флага.
Пасха, восьмое марта, День независимости,
А почему их так называют?
потому что их празднуют все.
Ну то як є державні свята, мають бути й недержавні. Цікаво, які недержавні свята знають наші чомусики.
То есть День ангела, то есть день рождения, Николай, Дед... Новый год.
День рождения, свадьба. Еще это может быть годовщина свадьбы,
Выпускной, хорошая оценка, свадьба, день рождения.
На сьогодні це все. Бажаю вам гарного настрою, ясного сонечка та, звичайно ж, сміливості. До нових зустрічей на телеканалі Тиса один.